Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео наступна. Чоловіки не хочуть одружуватися. Сьогодні ми розберемо причини, наслідки і чому так відбувається. Отже, для розігріву відео номер 1, увага на екран.
Услуги эскорта. Дорого. Ой, хух. Такий от у мене сьогодні наряд. Еду на заказ. Мужчины меня ждут. Всем хорошего дня.
Ось я, приміром, не знаю, це відео знято з гумором чи без гумору, чи воно серйозно, чи воно жартівливе, я, приміром, не знаю. Але в той же час, от собі, будь ласка, дайте таке питання. Яка гарантія того, що це не буде мама твоїх дітей, що це не буде твоя жінка? Яку ти маєш гарантію? Ви знаєте, це відео почав записувати, собі таку одну історію згадав. Була в мене колись така дівчина, називалася Катя. Іду я з нею по вулиці, по місті і так далі. Бачу хлопці. Той посигналив, той помахав рукою, той там щось кліпнув, той привітався. Реально її знала дуже багато кількість людей. Даю питання, ну, звідки тебе знають стільки, скажімо так, народу? А той знайомий, а той друг, а з тим вчилися, з тим працювали, а той знайомий знайомого, і пішло, і пішло, і поїхало. Добре, що я з нею благополучно розійшовся, все закінчилося нормально. І тепер ми вже розуміємо усі, хто і хто, що і що. Але 20-річні хлопці цього не розуміють. Тому батьки, хто має синів, говоріть з ними, пояснюйте їм, тлумачте їм. Бо повірте, що, здавалося б, маленька, маленька помилка, вона на життя впливає максимально. Буває так, що один неправильний вибір і все життя рушиться, рушиться моментально. В одну мить пропадає все. І здоров'я, і то майно надбане, і все інше. А ми продовжуємо. Отже, відео номер 2. Увага на екран, будь ласка.
Я не хочу парня, я не хочу отношений, я не хочу, блядь, интрижки какой-то, я не хочу общаться несколько месяцев, а потом, блядь, узнать, что мы друг другу не подходим. Я не хочу ходить на свидания, я не хочу нервничать, я не хочу думать о том, как я выгляжу, я не хочу испытывать вообще никакого нервика. Я просто хочу проснуться завтра, и у меня где-то муж, и у меня дети, и все. И точка, блядь, на этом. Мне вот эти вот ваши какие-то игры. Спасибо. Нет, я хочу просто проснуться завтра с мужем и никогда больше ни о каких вообще отношениях не думать. Ни о каких там свиданиях, ни о каких вот этих вот ваших... Вот. Спасибо. Спасибо. Мне просто, пожалуйста, завтра мужа и детей с утра.
И все на этом.
Здавалося би, молода, гарна, красива дівчина, без дітей, нормального віку, а заміж ніхто чомусь не кличе. Інша категорія дівчат, причому повторю, гарних, молодих, красивих і так далі. Самі пишуть, самі нав'язуються, собі на побачення запрошують. Але толку з того мало. Будь ласка, відео на екран.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як
А ми продовжуємо. Крім тих дівчат, котрі нав'язуються, перші пишуть, перші дзвонять і так далі. Крім тих, хто хоче заміж, агітує в Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі і так далі. Є ще й третя категорія, яка, будь ласка, увага на екран.
В этом году мне исполняется 20 лет, и за всю свою жизнь я никогда не состояла в романтических отношениях. Я никогда ни с кем не встречалась, у меня не было первого поцелуя, и отношения — это в целом та сфера жизни, в которой у меня ноль опыта. Я вообще ничего на этот счет не знаю. Все мои знания об отношениях между мужчиной и женщиной — это то, что я слышала от своих знакомых, которые состояли в отношениях, либо, не знаю, видела где-то в ТикТоке, в интернете, в соцсетях и так далее.
Ось така історія на теперішній час. Тепер дамо собі питання, чим усе закінчується? А ось чим, будь ласка, відео на екран.
Коротше, дожила я до 30 років і поняла, що нема в мене друзів, мені сумно і одиноко.
Жінки зараз максимально одинокі, максимально самітні, максимально в депресії, страждають, переживають, до психологів ходять. Зараз, до речі, психологи – це одна з найбільш високооплачуваних професій, особливо жіночі психологи. Жінки без чоловіків рік, два, три, п'ять та навіть 10. Будь ласка, увага на екран.
У меня не было парня 10 лет, и я сделала 3 вывода о женском одиночестве. Если это не тот самый человек, с кем у тебя матч и в ценностях, взглядах на жизнь, и при этом в притяжении, зачем это все? Никакой потребности в сексе не существует, это просто желание. И жить без этого можно припеваючи. Нужно прыгать от счастья, что отношения с тем Васей так и не случились. Возможно, это был бы твой самый кошмарный опыт, и ты бы потом собирала себя по кусочкам еще лет 10.
При такій ситуації серед наших українських дівчат, жінок уже появився тренд. Скільки ти часу без мужика? Будь ласка, відео на екран.
Я п'ятий рік без мужика. Я п'ятий рік без мужика, і мені вже 30 років, і мене цікавлять чоловіки, як і 30+, так і Мінус 30.
Багато людей вже зрозуміло, що жінка – це в першу чергу помічниця. Це людина, котра підтримує, котра мотивує, котра допомагає і так далі. І ті ваші маніпуляції, ти мужик, ти не мужик, ти мусиш, ти винен, ти маєш і так далі. Чоловікам до одного місця. Немає з тебе користі, взяла речі і пішла звідси. Ми знаємо, що ми хочемо, ми знаємо, як це зробити, ми знаємо, як це повинно бути, і ми знаємо, який має бути кінцевий результат нашої діяльності. Отже, який висновок? Хлопці, чоловіки, 20-річні, 30-річні, 40-річні і так далі. У своєму житті лідери ви. Рішення приймаєте ви, заробляєте гроші ви, плани, цілі, мрії маєте ви. Жінка має лише допомагати, допомагати, мотивувати, підтримувати і так далі. Якщо вона цього не робить, збирає речі і йде. Повірте, жінок зараз багато. І ще таке вам добавлю і відзначу, що зараз нормальний здоровий чоловік без ментальних проблем, котрий має нормальне здоров'я, котрий працює ще й заробляє, повірте мені особисто, повірте іншим людям, зараз такий чоловік на вагу золота. Зараз всі жінки, всі дівчата жаліються, плачуть в тих фейсбуках, інтернетах, навіть на сайті знайомств, що нема нормального мужика. Мужик, котрий працьовитий, мужик, котрий адекватний, мужик, котрий має свою думку, має своє слово, має свої рішення і йде до своєї мети. Ось така ситуація, ось така історія на теперішній час. Що я хочу вам сказати? Мене дуже сильно радує, дуже сильно веселить, в мене прям максимальна радість від того, що чоловіки починають розуміти, чоловіки починають усвідомлювати, ми починаємо розуміти життя, ми вже починаємо осмислювати, що ми не ресурс, ми не прислуга. В нас, чоловіків, є свої бажання, свої мрії, свої плани, свої ідеї, свої думки і так далі. Тому зрозуміти і відчути свою цінність, свою значущість, свій потенціал. І буде все максимально добре, максимально чудово. Всім добра.